Всім привіт! Сьогодні готую салат з зелених помідорів. Для цього мені потрібно один кілограм зелених помідорів, одна головка часнику, у мене це двадцять п'ять грамів, невеликий пучок петрушки та кропу, столова ложка з гіркою солі, дві столові ложки з гіркою цукру, оцет у мене яблучний шестивідсотковий п'ятдесят мілілітрів, якщо берете дев'ятивідсотковий, сорок мілілітрів буде достатньо. Для початку нарізаю зелені помідори. На ось такі скибочки. Далі нарізаю кріп та петрушку. Часник видавлюю на часникодавку. Додаю оцет, додаю сіль з цукром та перемішую. Даю постояти півгодини. Через півгодини помідори пустять сік і тоді ще раз перемішую. Після цього накриваю кришкою і відправляю на два дні до холодильнику. Через два дні можна їсти. Це дуже смачна закуска. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!